Малиновський залишається в Аталанті. Суркіс розповів всю правду про потенційні трансфери Циганкова та Забарного. Динамо заявило Діалло на сезон У П Л. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, посилання на нього залишимо в описі. Аталанта Руслана Малиновського перемогла Торіно з рахунком три один та вийшла на першу сходинку серії А, випередивши Рому за рахунок більшої кількості забитих голів. Хет-триком у складі бергамасків відзначився Копмайнерс. І два свої голи він провів з пенальті. Руслан Малиновський почав матч на лаві для запасних, і ГАСПЕРІНІ випустив його лише на вісімдесятій хвилині. Нічим цікавим українець відзначитися не встиг. Він лише сім разів доторкнувся до м'яча, віддав два паси та три рази втратив володіння. Малиновський отримав оцінку шість з половиною від SofaScore. Ну і ще одна новина про Малиновського. Стало відомо, що Руслан залишається у Аталанті, і авторитетний інсайдер Фабріціо Романо пояснив причину такого рішення. За інформацією джерела, на збереженні українця в команді особисто наполягав президент Аталанти Антоніо Перкассі, і саме він вирішив залишити його у Бергамо. Ну що ж, чекаємо тепер від Перкассі роз'яснювальної бесіди із ГАСПЕРІНІ, бо інколи його стосунки із Малиновським виглядають дуже незрозуміло. Президент «Динамо» Ігор Суркіс дав інтерв'ю, в якому розставив усі крапки над «і» у багаточисельних чутках щодо трансферів Віктора Циганкова та Іллі Забарного, які майже щоденно з'являлися під час трансферного вікна. Щодо Циганкова, то Суркіс заявив, що по ньому була лише одна конкретна пропозиція від Жирони у десять мільйонів, але він відмовився відпускати свого півзахисника. Віктор залишається у «Динамо», він має рік контракту з можливістю пролонгувати його або допрацювати до літа. Офіційної пропозиції наш клуб не отримував. На словах прозвучала ініціатива агента гравця Пере Гвардіоли, мовляв, Циганкова хоче Жирона. Фінальна пропозиція – десять мільйонів у кілька траншів, розтягнутих на два роки. Я ввічливо подякував, але відмовив. Я вважаю, що лідер «Динамо» не може залишати команду в останній день трансферного вікна таким чином. Погодитися на це можна було лише за умови, що йдеться про топ-команду. Жирона, нехай і клуб з холдингу Манчестер Сіті, до таких не відноситься. Це рішення було прийнято свідомо з розумінням можливих втрат. Ми дуже любимо та поважаємо Віктора. Він матиме час, щоб своєю грою в Лізі Європи та У П Л довести, що він гідний того, чого прагне. Ми будемо вести з ним перемовини про продовження контракту, але не збираємося вмовляти чи примушувати насильно. Він не раб «Динамо». Нехай чинить так, як вважає за потрібне. Я не боюся втратити гравця, я взагалі нічого не боюся і на шантажі та ультиматуми не реагую. У житті буває всяке. Ми пам'ятаємо випадок з Ярмоленком, ми пам'ятаємо з Коноплянкою. Усі люди різні, але кожен має своє право, заявив Суркіс. Також президент киян прокоментував і ситуацію з потенційним трансфером Забарного. Він заявив, що по захиснику не надходило пропозицій. Не було жодної пропозиції, може, якісь клуби його і торгували. Надавали агентам мандатів, але тільки до «Динамо» нічого не дійшло, заявив Суркіс. А свій найближчий матч «Динамо» проведе вже сьогодні, другого вересня. Кияни зіграють із «Зорею». Фавбет дає на перемогу «Динамо» коефіцієнт один тридцять дев'ять. Нічия оцінюється у п'ять і чотири, а перемога «Зорі» у шість і вісім.
Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Динамо заявило на сезон У П Л півзахисника Самба Діалло. Футболіст та його агенти довго вимахувалися тим, що дев'ятнадцятирічного сенегальця хочуть придбати ледь не всі топ-клуби світу. А у підсумку він потренувався у французькому Бресті, де не підійшов. Тож результатом бажання футболіста втекти з Динамо стає його потрапляння у заявку на сезон У П Л. В минулорічному розіграші юнацької ліги УЄФА Діалло провів вісім матчів та забив п'ять голів. Динамо відпустило до Зорі вінгера Дениса Антюха. Луганчани підписали з ним контракт на три роки. До Києва Антюх перебрався минулим літом та встиг провести за Динамо вісім матчів. З'явилися подробиці щодо переходу Мар'яна Шведа у Шахтар. За гравця гірники заплатили один мільйон євро. Також на сайті Мехелену повідомляється, що бельгійський клуб матиме відсоток від майбутнього продажу футболіста. Полісся орендувало у Шахтаря Владислава Вакулу. двадцятитрирічний поціновувач гарної дисципліни проходив збори із гірниками, але у підсумку його вирішили відправити у оренду. Полісся брало Вакулу ще взимку, але тоді він не встиг зіграти за житомирян через завершення чемпіонату через війну. Дніпро один оголосив про трансфер Яніса Амаша з Боавішти. Контракт підписаний на чотири роки, а футболіст отримав тринадцятий номер у команді. Вартість переходу оцінюється у шістсот тисяч євро. Ігор Бурбас розповів, що Дніпро один отримав фінальну пропозицію по Артему Довбику від Трабзонспору. Турецький клуб дає десять мільйонів євро плюс двадцять відсотків з наступного продажу. Цей трансфер може стати рекордним в історії Трабзонспору, але Дніпро один відповіді на це поки так і не дав. Ворскла повернула ще одного українського легіонера на батьківщину. Леганес повідомив про трансфер Василя Кравця до полтавського клубу. Деталі угоди поки що невідомі. В минулому сезоні Кравець виступав у Сегунді за хіхонський Спортинг, де провів тридцять шість матчів, забив один гол та віддав два асисти. Цікавий для себе перехід провернув півзахисник Віктор Серденюк. Він став гравцем ірландського Шемрок Роверс. Останнім клубом двадцятишестирічного гравця були Балкани, які призупинили існування через рашистське вторгнення. Шемрок Роверс гратиме у лізі конференцій та лідирує у чемпіонаті Ірландії. Микола Морозюк переїхав до Кіпру. Він вирішив трошечки хайпанути та підписав контракти з клубом «Красава», яким займається російський блогер Євген Савін. Контракт підписаний за схемою один плюс один. Відзначимо, що клуб «Красава» переїхав до Кіпру після того, як на Росії почали тиснути на команду після випуску Савіним відео із українськими футболістами. Команда розпочне сезон у другому дивізіоні Кіпру. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.